Друзі, всім привіт! Сьогодні буду займатися укладкою ламінату. Давно не було на каналі, не було можливості знімати, займатися відеозйомками. Там трошки був у від'їзді. Так що таке, так що такі справи. Товариші шпакльовщики пошпаклювали, покрасили стіни, такий колір сіренький. На камеру видно не буде, але сіруватий колір. Підготов, підготовлюю підлогу, попил, попилососив, помив. Ось, так як ви бачили на відео, відеречко з водичкою все промив, ну буду частично робити. Так як в мене тут заставлено трохи барахлом. Прокладу половинку цю, складу все, передвину. І далі буду продовжувати. Треба це все зробити за сьогодні, бо тому що скоро приїде сюди шкаф на цю стіну, щоб уже хлопці могли поставити його на готову підлогу. Так, застосовувати буду таку підкладку, це пресована бумага із добавкою хвої. <clears throat> Так мені сказали. три міліметри. три міліметри має товщину. Е, раніше я клав ось до воно. До його це все штукінація. Легкий монтаж. Ну, я так розумію, що це польське. В общем, таке називається фібрис. Так, раніше я ложив на отаку підкладочку. Така теж вона три міліметри йде. Що дивилися відео мої, ви <clears throat> повинні були бачити. Це в мене остатки остались, чотири квадрата. Я їх використаю, коли вже буду тут під стіною. А починати буду з того. <clears throat> Так, ламінатик готовий. чотири пачечки. Кожну буду брати з різної упаковки. Отакий він, отакий буде. Тут уже покладено давним-давно. Ну, як давним-давно, рік назад. Так що, що вам ще сказати, не знаю. Буду, наверное, якщо встигну сьогодні все зробити, то поїду за плінтусами, зразу плінтуса. Ну, плінтуса то таке. Можна в будь-яке время стати його зробити. Багато хто може подивитися, скаже, чого е, під, не можна було зробити доски підлогу. Да, я так і планував колись положити доску пола.
Шліфануть її, строгануть. Ну вона, блін, посихалася, ви бачите, я які щелі. І що я її не робив, я її домкратом її вижимав, коли клав. Вижимав, вижимав, вижимав і стінку, ну, упирався в кожну балку домкратом і жав. Плотно було. Поїхав на дві неділі на роботу, на вахту. Приїжджаю, такі щілі. Я, коротше, плюнув, думаю, нахер воно мені треба. Положимо ламінат і все. Так що, друзі, такі справи. Так що спостерігаємо, кому цікаво. Що цікаве буде під час, під час роботи, якісь нюанси будуть випливати, то буду показувати, все показувати. Всім приємного перегляду. Так, поставив лазерника провірити, чи рівно у нас іде він, той самий ламінат. Дивіться, тут ось по краєчку цепляє ламінатик. Так, дивимося далі. Серединка у нас відстає. Так, не видно трошки. Бачите, чик, треба, щоб воно отут було. Це, бачите, десь на пів сантима. І тут по краю. Тобто, що це у нас означає? Що у нас по краю йде нормально, а середина у нас туди утоплена. Зараз буду туди пробувати кусочок ламіната вставляти, відтопирювати. Так, я не спеціаліст, звісно, в покладці ламінату, але я не розказую, нікого нічого не учу, просто показую, як я ложу. Я просто бачив, що деякі люди беруть і Кожну ламінатину, кожну ламінатину, ну, по окремості. Чик, чик, ну, по черзі. Я ні, я беру, зразу набираю, а потім все вставляю. Тому що я пробував кожну брати по окремості, не виходить. Там починає замки ламатися, рватися, коротше. Мені краще так. І нормально все виходить. Все в замочках, все чітко. Так що я роблю так. Ну, вроді непогано йде. Все нормально. Да, трошки уровнем лазерним я брав, як ви бачили, вам розказував, що е, полоса, виходить, там з краю, тут з краю, а там вона чуть-чуть виступає за ламінат. Трошки є дуга, але я пробу, ми пробували вирівняти його, ну, нажимали з того боку, з того боку, туди підкладочку, так як ви бачили, ставили, то вилазить замка. Чуть-чуть вилазить, то ми його назад здвинули в замок. І кожен ламінат тоді буде сам себе вирівнювати. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, там невелике, воно, воно набіжить. Просто я думаю, бо він у нас лежав десь рік, цей ламінат. Так, в тій кімнаті ми клали, а ми замовляли зразу на всю площину. То він у нас десь рік лежав, то я думаю, із-за того, що він лежав, його трошки десь чуть-чуть покрутило. Бо такі випадки вже траплялися, я, мені розказували люди, що коли ложать, навіть беруть з магазина його, він десь, видно, там в них довго лежить. І теж беруть там прямо на місці в магазині, в магазині складають його, і він, коротше, дугою, то вони вертають. Влад, візьми розріж ножиком, Влад, не, не, не цей. Чи, а, ні, не треба, давай стягнемо, тоді буде, може, якийсь мусорний мішечок там. Стягу я держу. Так що, друзі, таке, йдемо далі. Якраз на мусор буде хороший кульочок. О, оце чудова ідея. Ну що, Влад, скажи щось. Подобається ложить?
А чё нет?
Така, як Лего, да, складає? Трошки така цікава робота. Так що йдемо далі. Да, такий у нас є примірочний плінтус. Брали з дорогих. Ну, це у нас там залишилось пару кусочків. Ми не брали його на всю комнату, не набирали зразу, а взяли тільки, ну, там, де робили тоді, в тій кімнаті. А сюди поїдемо докуповувати. Якраз під колір, так класно. Під колір ламінатики. Надо було зразу, Влад, метки писати там, там. Провести лінію і по ній різати, все.
Так, все йде по плану. Вже тепер у мене два помічника.
А що, був один?
Ну, ти ж в мене один був, зараз ось Денис прийшов.
А, ну.
Все нормально. Все. На тій комнаті, на тій кімнаті де це, натренувалися. Тепер тут як спеціалісти, професіонали працюємо, да, Влад?
Да.
Кому цікаво, може зайти до мене там на відео попереднє, подивитися, як там ложилося.
Не знаю.
Не треба там. <laughs> Чого? Так, зараз ще ось до один ряд положимо.
Все, дивись. Забирай цю підлогу, вона мішати буде.
І можна буде оце лахміття все сюди переставити.
Вона мішати буде і.
Так, отака какаша виходить. Це підстілочка, так як я вам казав, залишилася з тієї кімнати. Ми її використаємо. Тут вона шафа буде стояти. Вона мені не подобається, тому що там постелений ламінат. І він трошки м'який на ній. На оцій класно лежить підкладки картонні. Тому ми її під шафу застелили, шафа буде стояти, все нормально буде. Так, далі. Що мені не подобається, друзі, вже може хто буде дивитися, підскажіть, будь ласка, в коментарях, як ви чим забиваєте. У мене отаке трапляється, ну, розбивається від того, що б'єш резиновим молотком. Ну, я як роблю? Отак вставляю і сюди гупаю, воно туди забиває. То може є якийсь у когось другий варіант. Підскажіть, будь ласка, як ви робите це діло. Бо тому що, ну, ці шматки розлітаються по всій кімнаті, ось таке робиться чудо. Кожен раз приходиться вон пилосмоком це все прибирати.
Завжди, як працюють майстри, якісь маляри чи що, друзі, накривайте ці включа... перемикачі, тому що, блін, затекла туди ґрунтовка. Цей вимикач. А він у мене проходний. І пошкодила, щось там сталося, я не знаю, чи заіскрило, чи що, такі контактики. І тепер не хоче працювати. Ну, бачите, ще чорненьке осталося. Я покажу. Де. О. І все. Він такий дуже ніжненький, цей перемикач. Придеться новий купувати. Що означає проходний вимикач? А там включив, а там виключив. Або наоборот, там включив, виходиш з кімнати, там виключив. І все, один контакт не працює, і якщо там, наприклад, включив, там вже виключити не можна. Або наоборот, тут ще один стоїть. Тобто в мене три прохідних виключателя. Така проблема, тому кажу, хто, хто щось буде робити, цей, ґрунтувати, красити, закривайте. Получається, мені будівельники вграли виключатель. Коштує десь сто п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. Ой, опять попадало. Так, ну ми продовжуємо. Ще нам осталося трошки доробити і все на цьому буде. Так, і як ми боремося з останнім листочком? Виходить отакий у нас вузесенький. Е, самі розумієте, що замаху ніякого нема, щоб ударити. Ну, забити його туди. Е, я придумав для себе, я вставляю туди вон монтіровку. Воно вона лежить. Щілинку. Хто буде робити, зрозуміє. Отако вставляю. Даю натяжечку. Тут в мене гіпсокартон просто. Воно трошки м'яке гуляє. Ну тако, щоб не сильно. Там трошки м'ятинки, оце все царапинки, його плінтуса перекриють. В общем, беру отак натяжку роблю і сюди стукаю молотком по цьому. І воно помаленьку залазить в свої пази. Так що, друзі, щоб знали собі, що неможливого немає. Зараз ще останню вставляю.
Забув про неї. Зараз вставимо. Ще виходить ще одна. І так, батарея, як завжди, сідає, не вистачає. В общем, таке кіно було. Кому щось не ясно, кому щось цікаво, задавайте запитання в коментарях, будемо відповідати. Завтра вже йду на роботу. Таке сьогодні, друзі, вийшло відео. Слава Богу, за день управилися, все закінчили. Наступним відео буде установка дверей. Вхідних, вхідних дверей. Ну, як не вхідних, а міжкімнатних, це правильно називається. А там далі відпусточка в мене буде, можна буде відпусточка, будемо дуже багато роботи робити по машині. Будемо заміну Г Р М проводити власноруч, бо тому що платити я комусь не збираюсь. А і ковьорт є, все є, інструмент є, помічники є.
Одного не буде.
Е, і що я ще хотів? А, і плитка. Плитка в коридорі буде кластися, теж буду власноруч класти на систему С В П. Покажу, там підігрів теж буду класти. Так що, кому цікаво, стежте за каналом. Всім до побачення.